Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Сьогодні неділя, восьме вересня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон триста тисяч розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Вже є свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашню добу мінус тисяча двісті сімдесят особового складу, мінус чотири танки, мінус дев'ятнадцять бойових броньованих машин, мінус тридцять артилерійських систем, мінус дві реактивні системи залпового вогню, ну і ще кілька цікавих мінусів. Подивіться, інформація вже є у відкритому доступі. Ну і долучаємо до розмови гостя. З нами вже на зв'язку засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з трагічно, точніше, з такої загрозливої трошечки новини. В новинах чули, у випуску новин чули, що Іран постачає вже Російській Федерації балістичні ракети «Фатех триста шістдесят». Ну а напередодні у Воронежській області ну, вибухав склад боєприпасів. Причому моніторингові пабліки далі писали, що скоріш за все там могли зберігатися північнокорейські ракети ка ен двадцять три, а також «Іскандери», а може навіть і пускові установки. Робота по складах боєприпасів на території Воронезької області, начебто це не перша справа, але наскільки от, наскільки постачання від Ірану балістичних ракет і знищення, ну, в принципі, теж ракет, але північнокорейських і російських у Воронезькій області, чи можна якось взагалі розраховувати, що те, що надіслали з Ірану, якась частина, принаймні якась відповідна частина могла бути знищена у Воронезькій області, і взагалі куди, куди це все рухається?
Дуже цікава подача вам інформації по ракетам. Раціональна, я би сказав. З одного боку, ми бачимо, що ворог шукає можливості збільшити свій потенціал ракетний і в першу чергу балістичний, в порівнянні, наприклад, з крилатими ракетами. А чому? А тому, що вони знають, що засобів не просто зенітних ракетних комплексів в системі протиповітряної оборони, а саме зенітних ракетних комплексів, які відносяться до протиракетної оборони у України, обмаль. І тому знищувати саме балістичні ракети у нас невеличка кількість цих батарей вогневих одиниць Петріот, САМП-Т. І тому, якщо збільшувати саме цей тип ракет, то ну, У них збільшується потенціал і вирогідність досягнення цілі. Це з одного боку. А з іншого боку, завжди, якщо з'являється щось нове у ворога, і не тільки нове, а є щось потужне, нам треба думати і робити головне відносно того, яким чином з цим боротися. Боротися з ракетами будь-якими і крилатими, і балістичними можна більш ефективно, якщо знищувати їх пускові установки на землі. І приклад такий ви привели, тобто розвідка і нанесення удара по складам з одного боку, якщо ці ракети не просто балістичні, а ті ракети, наприклад, які застосовуються з повітряних платформ, то це треба бити по аеродромам, де знаходяться носії, опять-таки по землі, це другий варіант. І тепер третій варіант, коли треба знищувати, це вже менш ефективно, коли ракети летять і знищувати їх в повітрі. І протиракетна оборона, а Україна недавно, не так давно стала країною саме з протиракетної оборони, хоча небагато у нас засобів, як ми вже говорили, але так чи інакше вона виглядає досить ефективно по застосуванню цих засобів. І тому треба збивати ракети в повітрі як балістичні, так і крилаті. По збиттю крилатих ракет можливості більше, але за останній час, і ми це бачили по ударам крилатими ракети «Ахмадет», і навколо цього вони їх модернізують і удосконалюють. Але так чи інакше, значить, треба збивати, це третій напрям вже їх в повітрі.
Робота на землі – це важливіше, тому що ефективніше. Добре, а що нам, як цивільним, треба знати про характеристики оцих фатехів іранських? Про корейські ка ен двадцять три неодноразово повідомляли військові експерти, ну і повідомляли, власне, військові, перш за все, що їхня точність, ну це плюс-мінус два стадіони може бути, але в будь-якому разі це доволі потужна вибухова частина, бойова частина, і куди б воно не впало, ну знаєте, як в старому анекдоті, що особливість радянської бомби полягає в тому, що вона завжди потрапляє в епіцентр вибуху. Це чорний гумор, але я розумію, що небезпека і від не дуже точних північно-корейських ракет все ж таки не маленька. Що ми маємо знати про іранські системи, наскільки вони просунуті, наскільки, в, наскільки вони небезпечні?
Північно-корейські ракети балістичні розроблялись як аналог «Іскандерів», зрозуміло, з подачі багато в чому від росіян.
Але копії робити точно непросто, і тому їх з точки зору характеристика точності не була досягнута. Це добре для нас, але вони досить потужні і все рівно вражають. Хоча зброя, скоріше всього, я з вами погоджуюсь, терористичної структури, ніж там з точки зору воєнної. Відповідальність, якби відповідно, повинна бути міжнародна юридична за такого роду дії. Але так чи інакше маємо не дуже точні північно-корейські. В порівнянні, до речі, з іранськими, треба об'єктивно сказати, що іранські більш точні, більш просунуті. І деякі ракети, які у них, наприклад, за тисячу кілометрів, ну, Зульфікар, наприклад, це біля сімсот кілометрів, і ще більшу дальність, які вони мають. Вони мають таку особливість, що після старта, виведене на траєкторію, відділяється бойова частина і розгонний цей модуль розділяється. І з точки зору обслуги протиповітряної, протиракетної оборони, комплекс може перехоплювати не бойову частину, а те, що якби за
Ну, той розгонний двигун, по суті, блок двигуна може бути перехопленим замість бойової частини.
абсолютно. Да. Да. Цього немає і в «Іскандерах». Тобто вона тут більш удосконалення і більш небезпечна для нас. Тобто іранські ракети в порівнянні з північно-корейськими більш удосконалі, і нам до цього треба готуватися, треба відповідно проти засоби протиракетної оборони, про яких, значить, іде розмова вже рік, і президент говорить, що сім батарей, а потім президент наш, зрозуміло, а Америки каже, ми вам потужно допоможемо, і тому знижує цю цифру до п'яти, а, а на поточний час німці дали, а американці намагались з Польщі, але інший президент, бачите, третій польський, не дав, значить, американському президенту здійснити своє рішення і не відде, передали американське, до речі, не польське, а американське батарею «Петріот», от в таких ми умовах, і тому боремося за те, щоб це все ж зростало будь-як. І там румуни вже вирішили, і ще і з Нідерландів вони комплексно збираються, але так чи інакше і італійці, сам ті, можливо, там десь щось передають чи як, але ми віримо тільки в те, що зайшло в Україну і застосовується. Ця війна нас навчила відноситися прагматично і відрізняти заяви навіть наших союзників від конкретних дій.
На жаль, дії відстають від заяв і обіцянок. Добре, Іран уже багато, багато років, багато навіть десятиліть перебуває під санкціями. Іранська ядерна програма теж перебувала під санкціями. Розробки зброї, і от зараз, після новини про те, що проти Ірана можуть бути застосовані якісь нові санкції, це взагалі на щось впливає? Чи це така теж, ну, просто політично-риторична фраза, що от ми додаткові санкції запровадимо щодо Ірану, і все. Іран як потужна країна, Іран як країна, яка виробляє зброю, наскільки, наскільки це показує, що у росіян чогось не хватає, чи росіяни теж просто зацікавлені зараз зібрати по світові, ну, по тій частині світу терористичного все, що є, для того, щоб продовжувати тероризувати Україну. От питання санкцій, питання взагалі промислових потужностей, в тому числі і Росії, бо якби у них вистачало своїх ракет, вони би, вони би не просили у Ірана і не просили б у Північної Кореї.
Просили би, тому що ракет, як елемент боєприпасів, завжди не вистачає будь-якій армії. І чим більше потенціал враження, тим більш потужно виступають Збройні сили будь-якої держави, а такої терористичної, як Російська Федерація, тим паче. Тому санкції, безумовно, потрібні, але всеосяжно вони не діють. Ну і крім того, ми бачимо, що ракети, які злітають, і північно-корейські, і іранські, і нас особливо цікавить, мабуть, і російські, хоча вражають всі три типи від різних держав, мають дуже багато компонентів наших союзників і американців більше всього. Це багато про що говорить. Але так чи інакше, це заважає розростанню і на, значить, збільшенню потенціалу цих країн, і з цим треба боротися. І якщо є якісь механізми додаткових, це треба робити. Але мати на увазі, що в першу чергу діє протистояння воєнне, і тому боротися за інструментарій і за ті види знищення такого роду ракет, про які ми з вами говорили. На мій погляд, два наземних, одне з повітря, і це головне, що може знижувати, значить, потенціал ворога. Але вивчати все, що нове з'являється в цих країнах, що це з'являється в інструментарії ворога, яким він застосовує такого роду ракети, треба вивчати, протидіяти і боротися з цим.
Ясно, давайте тепер до ситуації на землі. Знову ж таки, на початку години в новинах чули повідомлення про те, що росіяни там дещо просунулися, в тому числі на островах Дельти Дніпра біля Херсона, отам на півдні Херсонщини. Таких повідомлень не було доволі давно. Після того, як, ну, скоріш за все, був згорнутий плацдарм в районі села Кринки, там біля козачих лагерів. Ці вже назви, я думаю, вся наша аудиторія вивчила. Ми так, на жаль, через війну детально дуже вивчаємо географію і топоніми різних регіонів України. Так от, оця історія про можливе просування окупантів на якихось островах в дельті Дніпра. Що це для нас має означати і наскільки тепер, ну, я, я не знаю, як це порівнювати, бо Херсон і прибережні громади регулярно обстрілюються з різних типів зброї окупантами з лівого берега. Чи означає це, що росіяни зможуть потягнути щось стріляюче, в тому числі на острови? Як там динаміка виглядає з вашої точки зору?
Заход в Кринки на острови, коли робилось, скажімо, рік тому, передбачалося, що це буде плацдарми для подальших дій і просування. Ресурсів і резервів за цей час, за рік відповідних, сформовано не було. Нам не вистачає, скажімо, сил для того, щоб протидіяти наступу, проведення стратегічної наступальної операції російських збройних сил, які вони з листопада минулого року почали, а якби в складних умовах з логістикою через річку ми подивилися, що ну, виконати це не можемо, оцінює затрати і досягнення. Затрати через річку в усьому досить великі, а досягнення незначні. І тому на цьому етапі, я це підкреслюю, це не означає, що ми відмовились зовсім, ні. Але ресурс, який там протидіяти росіянам, менший. Не тільки росіяни з Херсонського напрямку перекидували сили на Курщину, а і нам треба було, значить, зупиняти ворога просування на Покровському, Торецькому напрямку і брати десь сили, яких обмаль. І тому тут питання ресурсів і їх застосування на головному напряму дій Сил оборони України на поточний час. В зв'язку з цим, вочевидь, було прийнято такого роду рішення, але ще раз повертаюся і підкреслюю, що це не означає, що ці острови і в майбутньому, можливо, Кринки, ми про них забули, і вони нам не знадобляться на майбутнє. Далі буде видно.
Добре, давайте тепер до найгарячіших ділянок фронту. Покровський напрямок, Торецький напрямок. Звідти надходять повідомлення, що от під Покровськом Збройні сили України перегрупувались і почали контратаку. Видання Forbes про це пише. Вони навіть називають певні бригади, які туди зайшли. Це п'ятнадцята бригада «Карабах», дванадцята бригада Нацгвардії «Азов», дев'яносто третя механізована бригада З С У. Ну, по суті, всі три ці бригади, які перераховані, ну, це бригади, які з моєї пам'яті вже мають такий, а, серйозний, б, багаторічний не лише за час повномасштабного вторгнення е, досвід. От такі пожежні, умовно кажучи, бригади, як їх іноді називають, коли ну, саме, саме такі підрозділи кидають на гасіння. Е, Гасіння пожеж – це така умовна фраза. Що, що нам треба розуміти про ситуацію біля Покровська, якщо вже там щось відбили, більше того, підняли навіть прапор на якійсь будівлі в тому, що залишилось від Нью-Йорка, це якраз азовці опублікували, що вони е, зайшли у Нью-Йорк і ворог його повністю ще не контролює. Донеччина, динаміка там, що ви про це думаєте?
Ну, по-перше, перегрупувати – це якби характеристика того, що наявними силами а, робити якусь там ротацію, а потім продовжує дії. А там не, не просто, а це дуже важливо, ви довели, що підійшов ресурс, резерв, і це дуже важливо, тобто потенціал цього угрупування, який діє на Покровському напрямку Сил оборони України, зріс. Завдяки цьому, і це не тільки по особовому складу, військовослужбовцям було додано, скажімо, по засобам ураження, по боєприпасам. І в зв'язку з цим вдалося за, за останні декілька діб почати стабілізацію. От хотів я більше сказати не можу, тобто хотілося б сказати, що застабілізовували таким чином ситуацію, але я говорю про початок, тому що це опять-таки потребує ресурсу і потребує відповідних дій. Хотілося б, що ресурс би все ж знайшовся в силам оборони України, а взагалі це в державі, тому що ресурс з'являється від дій держави, яка повинна забезпечувати сили оборони, і вже в свою чергу сили оборони, війська застосовують цей ресурс для того, щоб змінювати ситуацію. А нам потрібно в ході проведення своєї стратегічної оборонної операції виконати перше завдання її, тобто зупинити просування ворога. Відбувається друга ціль і мета такої операції, яка полягає в тому, що знищувати якомога більше військовослужбовців, озброєння техніки ворога. І тоді можна говорити на виходити на третю, тобто формувати додаткові резерви, якщо буде продовжуватися ефективне питання там мобілізації, формування відповідних сил, допомога нашим не на словах, а на справах союзників в озброєнні техніки, то про формування резервів і подальші деокупаційні дії. А поки ми зосереджуємося на важкій справі стабілізації на фронті, на східному, тобто зупинення просування, на жаль, яке ворог здійснює з кінця минулого року.
Добре, ну і про Покровський напрямок. Сьогодні зранку Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» про це написав. Так от, що він, що він стверджує? На Покровському операційному напрямку противник завершує реалізацію свого задуму щодо флангового охоплення та ліквідації плацдарму Збройних сил України східніше річки Вовча в районі Невельського. Ну і от зараз він далі, я не буду все повністю цитувати, що поки що наказ відійти за річку Вовча для Сил оборони України не надходив. І от чи вистачить ресурсів для того, щоб утриматися там, тому що певне напівоточення, да, отаке обходження, обгортання цих підрозділів цієї ділянки вже відбулося. Якщо про це пишуть в публічному просторі, то я не думаю, що це секрет для когось в керівництві Збройних сил України і Сил оборони України. Отакий, отаке поступове витіснення українських сил все далі і далі на, на захід в Донецькій області, от на тому ж Покровському напрямку. Чи правильно я розумію, що ну, на даний момент просто нема ким і немає можливості зупинити їх повністю?
Так, на жаль, ми про це з вами мимохідь говорили. В районі Невельського ситуація склалася щодо охоплення ворогом наші військ, які там знаходяться. Краще один раз побачити, ніж багато разів почути. Тобто треба глянути на мапу, і там видно, що це така загроза котла.
Ну, з півночі і з півдня там таке вже, таке вже охоплення непогане, з, я, з того, що я бачив сьогодні зранку.
На жаль, саме так. Там є відповідна загроза, і тому це найбільш зараз гостра ситуація там. Але ворог бачить, що призупинилось просування на декілька ділянок на в бік Покровська, Торецька, і тому ще додатково, крім Невельської цієї ситуації, він активізував дії на Курахова і на південь, якщо подивитися на мапу, в район Вугледара. Тобто вони його там два роки не можуть ні, ні в лоб, ні з флангів взяти. І тому, значить, от нова воєнна, якби тактична ідея, щоб з півночі зайти в тил до системи оборони навколо Вугледара і таким чином все ж вирішити їм цю задачу. Але наші сили оборони діють як в районі Невельського, так і в районі Вугледара відповідним чином, щоб зруйнувати відповідні плани ворога. Будемо мати надію, що їм це вдасться.
Дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, у аудиторії з нами на зв'язку був засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Зараз будемо йти на коротку паузу і новини, але до того, шановні, маю для вас ще одну важливу інформацію. Отож, один мільйон гривень за один місяць. Допоможи Силам Збройних сил України захищати нас від ворожих ракет. Долучайтеся до збору глядачів і слухачів Радіо ен ве для фонду «Повернись живим». Спільна мета – мільйон гривень на засоби радіоелектронної боротьби. Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Отож зараз у нас коротка пауза, далі найсвіжіші новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.